Дякую за підписку, коментар та лайк. Уявіть, що ви можете виявити рак за роки до появи будь-яких симптомів, просто дихнувши у пристрій. Це звучить як наукова фантастика, але це відбувається прямо зараз у Німеччині. Дослідники з Інституту Fraunhofer розробили неймовірний квантовий сенсор під назвою SQUID. Цей пристрій настільки чутливий, що може виявляти крихітні зміни у вашому диханні до однієї частини на трильйон. Ці зміни, так звані леткі органічні сполуки, пов'язані з мутаціями Д Н К, які виявляються на ранніх стадіях раку легень. Під час нещодавних випробувань цей неінвазивний двоххвилинний тест правильно ідентифікував пухлини нульової стадії у вісімдесяти семи випадках. Це на цілих п'ять років раніше, ніж може досягти комп'ютерна томографія К Т. Це повністю змінює правила гри для раннього виявлення, і страхові компанії вже вишиковуються в чергу, щоб фінансувати цю революційну технологію. Це може врятувати незвичайну кількість життів, виявляючи рак на стадії, коли він найкраще піддається лікуванню. Який неймовірний стрибок уперед для медицини. Дякуємо за перегляд!